Еббі Хенсел, тридцять чотири роки, з Міннесоти, вийшла заміж за Джоша Боулінга, тридцятитрьохрічного ветерана армії. Еббі та її сестра Бріттані – одні з небагатьох пар близнюків-дицефалів в історії, які пережили дитинство. Вони прославилися завдяки шоу T L C, де розповідали про своє життя. У них загальне тіло і всі їх органи нижче пояса, включаючи кишечник, сечовий міхур та репродуктивні органи, є загальними. У документальному фільмі, знятому, коли дівчатка були підлітками, їхня мати сказала, що вони дуже хотіли колись завести власних дітей. «Так, ми збираємося стати мамами», – погодилася Бріттані. «Весь світ не повинен знати, з ким ми бачимося, що ми робимо і коли збираємося це зробити. Але повірте мені, ми абсолютно різні люди». Еббі додала: «Так, якось ми станемо мамами, але поки не хочемо говорити про те, як це буде». Еббі та Бріттані працюють вчителями математики в п'ятому класі початкової школи в Нью-Брайтоні, де вони народилися і виросли. Очевидно, ми відразу зрозуміли, що отримуватимемо одну зарплату, тому що виконуємо роботу однієї людини, говорила Еббі. Еббі та Бріттані вперше підкорили світ у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли вони з'явилися на шоу Опри Вінфрі та на обкладинці журналу Life. Вони також приголомшили лікарів своєю дивовижною координацією під час гри на фортепіано та заняттях спортом. Кожен контролює одну сторону тіла, Еббі контролює праву сторону, а Бріттані – ліву. «Коли справа доходить до рішень, нам доводиться йти на компроміси», – сказала Еббі. «Ми по черзі. Ми хочемо зробити так, щоб кожен із нас був щасливим, і ми знаходимо золоту середину». Хоча у пари багато загальних органів, вони відчувають різні почуття голоду та різні позиви до сечовипускання та сну, їх нервові системи також різні. Близнюки також різного зросту. Еббі п'ять футів два дюйми, а її сестра чотири фути десять дюймів. Бріттані доводиться вставати навшпиньки, щоб вони зберігали рівновагу. Пара, яка, як кажуть, спантеличувала медичний світ з моменту свого народження, бо ніхто не знає, як вони працюють, діють один з одним майже бездоганно. Еббі та Бріттані ведуть повноцінне життя, хоча й стикаються з деякими труднощами. Їх дратує, коли люди фотографують їх без дозволу. Під час подорожей їм потрібен лише один квиток, адже вони займають одне місце.